Щодо ситуації на фронті, вона залишається складною. На жаль, вчора було чергове загострення в районі Авдіївки, коли під ранок дві групи до 25 чоловік кожна практично перейшли в наступ по нашим позиціям. Головною метою це, звичайно, було знищення наших опорних пунктів в районі Авдіївки і захоплення нашої території. Перша група була зупинена зразу і відійшла, інша група була частково знищена і практично вмілими діями, маневром, силами, засобами, які були. Особовий склад 72-ї бригади частково знищив ту групу, відкинув її і зайняв спостережний пост, який раніше належав терористичному угрупуванню. Тут я хотів би сказати, що діяли особовий склад дуже чітко, вміло, і це, в принципі, дало можливість захопити той пост. На жаль, ситуація продовжує бути важкою. Штурмові дії практично продовжились на протязі всього дня і вночі було більш-менш спокійно, але під ранок знову ж почались обстріли. Обстріли ведуться практично із всіх вогневих засобів, які є в терористичному угрупуванні. В основному це заборонено. Танк, артилерія і інші засоби, які у них є.